Е, Чому я вирішив е, записувати е, відео і ділитись власним досвідом? Колись в мене була м, така проблема. В мене е, в автомобіль Ланос протікала вода. Е, Вона десь текла з-під панелі, я довгий час не міг е, знайти причину. Десь лише через два роки я натрапив на чоловіка, який сказав, що ем, вода потрапляє в салон е, саме Ланосів під кріпленнями ем, капота. Коли я відкрутив кріплення капота, там дійсно є технічний отвір, незрозуміло для чого через цей отвір потрапляла вода е, в салон автомобіля. Я рахую, якщо у вас є успішний досвід, якщо у вас є навіть негативний досвід, е, потрібно ним ділитись, хай це, можливо, пригодиться лише одній людині, але комусь одному ви допоможете вирішити проблему, і це буде просто безмежна вдячність вашу, ну, так звану карму, позитивних результатів вашого життя. Е, Тож діліться з іншими вашим досвідом. Можливо, комусь ви допоможете, і всі оці хейти і негатив е, залишаться при тих людях, які е, їх висловлюють. Тож, до зустрічі. Пока.